Київський військовий госпіталь отримав статус національного. Це висока оцінка роботи колективу медзакладу. Нині шпиталю виповнилося 260 років. На ювілей завітав президент України Петро Порошенко.
Я бажаю, щоб ви і надалі залишалися ж такими високими фахівцями своєї справи, якими є зараз, і мали гідну оцінку своєї праці і від президента, і від держави, і головне – від своїх пацієнтів. Адже немає нічого більш гідного і ціннішого за життя, особливо коли воно дарується людині, яка стоїть на захисту і обороні рідної нашої України.
Петро Порошенко вручив державні нагороди працівникам госпіталю та військовим, які нині лікуються в цьому закладі. Серед них і десантник Дмитро Бондар. Хлопець отримав медаль за військову службу Україні.
Поранення отримав, так скажемо, за місяць до своєї демобілізації в Донецькому аеропорту. До цього був скрізь. Скрізь була потрібна моя допомога. Зараз реабілітація, так, саме реабілітація. Вчусь ходити. Я не ходив 4,5 місяці, вчусь ходити потрішки, трішки на костелях, згинати, розгинати ногу. Це все тут є лікарі, які в цьому розуміються дуже добре. Я задоволений ними.
За час проведення АТО лікарі військового шпиталю поставили на ноги більше 5 тисяч українських військових. І більше сотні медиків на Сході рятують життя бійців в польових умовах. Ірина Монастирська, Вадим Стасюк, Час Че.